Привіт! Легкий та компактний, швидкий та маневрений – це Neo, новий дрон від DJI, який і сам для тебе фотку зробить, і додому вчасно повернеться, можливо, навіть шапку взимку надягне. Ну не дрон, а просто як син. Зацікавив? Ну тоді поїхали. Почнемо з комплекту поставки. Існують три версії: стандартний, Fly More Combo та Motion Fly More Combo. У нас Fly More, тому в коробці, окрім стандартного набору, є дві додаткові батареї, пульт керування RCN3, кабель до нього та зарядний хаб для батарей. Якщо купувати, то точно Fly More. Пізніше поясню чому. Дизайн. За формою Neo трохи нагадує підводний дрон, але перевіряти його можливості під водою точно не варто. Корпус виготовлений з міцного пластику та має вбудований захист лопатей, що значно знижує ризик пошкодження під час падінь та зіткнень. Важить Neo лише 135 грамів. Це дуже мало. А завдяки компактним розмірам він спокійно поміщається в кишеню або невеликий рюкзак. Ідеальний варіант для подорожей. І, до речі, в аеропорту з ним не буде жодних проблем, тому що його вага не перевищує допустимі норми для ручної поклажі. Ззаду розташований USB Type-C для зарядки та передачі даних. На верхній частині функціональні кнопки, кнопка ввімкнення та кнопка запуску автоматичних режимів. До речі, про них. Завдяки автоматичним сценаріям зйомки Neo може робити круті прольоти та підйоми без вашого втручання. З режимів маємо Rocket. Дрон різко піднімається вгору, а камера при цьому фіксується на об'єкті. Виходить ефектний кадр, наче ви головний герой якогось блокбастеру. Circle. Neo кружляє навколо об'єкта, роблячи рівні і плавні кадри. Круто для зйомок великих будівель, пейзажів чи вас на відпочинку. Helix. Тут дрон поєднує підйом і обертання по спіралі. Як на мене, це найкрутіший режим для зйомок природних локацій або масштабних сцен. Троні. Класика, яку всі обожнюють. Дрон відлітає назад і вгору, щоб показати і вас, і красу навколо. Коротше, ідеальний кадр для соцмереж. Spotlight. Дрон зависає на одному місці і слідкує за об'єктом, тримаючи його в центрі уваги. Виходить особистий оператор у кишені. Завдяки цьому ви отримаєте кінематографічний кадр, що виглядає дуже професійно, без жодних зусиль. І все це в кілька кліків. Уявіть, навіть якщо ви взагалі не вмієте керувати дроном, Neo зніме кадри так, що друзі будуть питати, це хто для тебе зняв таке? Технічні характеристики та можливості. DJI Neo має максимальну дальність польоту до 7 км Ну, звісно, в залежності від умов та регіону, і може піднятися на висоту до 2000 метрів. Блін, прикиньте, 2 кілометри челік літає тупо. Отак. Максимальна швидкість Neo 16 метрів на секунду, це приблизно 57 км на годину. Щодо вітру, він може протистояти поривам швидкістю до 8 метрів на секунду. Це дозволяє стабільно знімати навіть за помірно вітряної погоди. Дрон підтримує GPS, Galileo та Beidou. Завдяки цим навігаційним системам Neo завжди знає, де знаходиться, і може повернутися додому за необхідності. На нижній частині є вбудовані датчики, які допомагають дрону триматися на одному місці за відсутності GPS та безпечно приземлятися в автоматичному режимі. Зберігання даних. Neo має вбудоване сховище обсягом 22 ГБ. Цього достатньо для зберігання коротких відео чи фото, але підтримка карти пам'яті, на жаль, відсутня. Тому завжди варто своєчасно переносити файли на смартфон чи комп'ютер. Тепер найголовніше – камера та якість зйомки. DJI Neo оснащений камерою з кутом огляду 117 градусів та півдюймовим сенсором, що дозволяє знімати у 4К з частотою 30 кадрів на секунду. А якщо вам потрібно щось більш плавне, є підтримка Full HD з 60 FPS. Кадри виходять чіткі, деталізовані, з відмінною передачею кольорів, але при зйомці в сутінках чи в похмуру погоду якість трохи пливе. Завдяки технології стабілізації DJI Neo тримає кадр рівним і плавним, як в дорогих кіношних дронах. Фото теж не розчарують: 12 мегапікселів з підтримкою HDR. Знімки виходять соковиті, деталізовані, а головне, їх можна відразу завантажувати в Instagram без додаткових фільтрів. Маневреність і керування. Пульт RC-N3 зручний, з класичним дизайном від DJI. Управління інтуїтивно зрозуміле навіть для новачка. Кілька тренувальних польотів, і ви вже професійно керуєте дроном. Neo швидкий та маневрений, завдяки чому його можна використовувати не тільки для спокійної зйомки, а й для динамічних кадрів або просто щоб політати для душі. Керувати ним можна кількома способами. Через додаток на смартфоні, просто підключаєтесь до дрона через фірмовий додаток DJI і отримуєте повний доступ до його можливостей та налаштувань. За допомогою пульта RC-N3. Це класичне управління з високою точністю та зручною ергономікою. І FPV режим. Занурюйтесь у політ завдяки окулярам та джойстику, які йдуть у комплекті Motion Fly More Combo. Це найкращий варіант для тих, хто хоче відчути себе пілотом FPV та знімати унікальні кадри і прольоти. Автономність і повернення додому. Чому я казав, що Fly More Combo найкращий варіант? Тому що батарея забезпечує до 18 хвилин польоту. Це небагато, але завдяки зарядному хабу та трьом батареям з комплекту Fly More Combo Можна швидко заряджатися або замінювати батареї і продовжувати політ. Таким чином отримувати 54 хвилини загального часу польоту. До речі, функція Return to Home працює на ура. Якщо сигнал пропадає, батарея сідає або ви просто вирішили, що час додому, Neo повернеться на точку зльоту автоматично. І робить він це дуже точно, навіть якщо злітати не на відкритій місцевості. Але, на жаль, ця фішка працює лише з пультом чи окулярами. Ну що ж, до висновків. DJI Neo – це компактний, зручний і неймовірно розумний дрон. Завдяки своїм розмірам і вазі він ідеально підходить для подорожей, легко вміщується в рюкзак або навіть в кишеню куртки. А ще з ним не буде жодних проблем в аеропортах. Через вагу лише 135 грамів. Він не потребує додаткових дозволів чи реєстрації в більшості країн. Neo – це знахідка для мандрівників, блогерів, новачків і всіх, хто хоче отримати круті кадри без зайвих зусиль. І найголовніше, він дає ті самі вау-кадри, заради яких і купують дрони DJI. Але якщо вам потрібно більш професійне рішення з кращими характеристиками, але, можливо, воно буде трохи менш компактне, за тою ж самою ціною існує DJI Mini 4K, який може стати чудовою альтернативою. На цьому все. Пишіть в коментарях, як вам цей маленький дрон. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!